Третю компетенцію ще часто називають така королева компетенції <laughs> з всіх восьми, бо вона дуже важлива. Вона про те, як коуч виступає партнером для клієнта або також зацікавлених сторін при створенні якісних домовленостей щодо коучингових взаємовідносин, процесу, планів і цілей. І це про те, що коуч укладає угоди, домовленості як на весь час коучингової взаємодії, так і на кожну сесію конкретно. Це компетенція, яка дозволяє ясно і чітко коучу і клієнту домовитись, про що конкретно вони будуть працювати, заключити умовний контракт, чітко визначити ціль, що буде кінцевим результатом, до чого ми прийдемо, що ти хочеш в кінці взаємодії, що буде найкращим результатом в кінці нашої сесії сьогодні, так і на довгу взаємодію коучингу, наприклад, якщо ви працюєте з клієнтом в довгостроковій перспективі, наприклад, 3 місяці чи 6 місяців і так далі. Тобто, що буде оцим кінцевим результатом, про що ми домовимось, що ти хочеш в кінці, коли ми закінчимо нашу коучингову подорож.